Наскільки вирогідна можливість початку наступу з боку Білорусі?
Кожен рік цієї повномасштабної війни нас лякають певними речами про те, що от в цьому році точно з Білорусі буде повторний наступ, от точно вже стопудово буде. Я дуже закликаю вашу аудиторію, ще раз, спочатку без паніки, це раз. Друге, це спостерігайте за офіційними повідомленнями наших там військових посадовців, осінтерів західних, які будуть моніторити ту кількість військовослужбовців, які будуть збиратися. Якщо це, наприклад, як в 2021 році збереться орієнтовно 3,5 тисячі військовослужбовців, можна видихати спокійно, тобто нічого не планується. 3,5 тисячі – це ні про що взагалі. Але, на моє переконання, якщо ця кількість буде збільшуватися і перетне позначку в 10 тисяч, 15 тисяч, то це вже певний сигнал, що якась кількість військовослужбовців готується. Щось може бути. Не обов'язково в напрямку України. Це може бути знову той славнозвісний Сувалкійський коридор, про який Російська Федерація вже періодично згадує, періодично мріє про нього, тобто може бути напрямок і туди. Нагадаю вашій шановній аудиторії, що в Київську область з Білорусі в 22-му році заходило приблизно 40 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Тобто це для розуміння цифр, тобто які позначки, які цифри є для нас критичними. Другий момент, який дуже важливо, треба сказати. На минулому тижні найближчий союзник диктатора Путіна Микола Патрушев, який є колишнім директором ФСБ і секретарем Радбезу російського, він почав знову кидатися якимись там ефемерними погрозами, але в напрямку Російської Федерації, що начебто країни Балтії, країни Скандинавії от планують там якісь активні заходи, якісь активні навчання з метою захоплення Калінінградської області. Тому тут я тут обережно дивлюся, що можливо, ще раз, Сувалкійський коридор буде на порядку денному, оскільки він зв'язує Білорусь через територію Литви та Польщі разом з Калінінградською областю.